Івано-Франківська міська рада невдоволена темпами реконструкції вулиці Шевченка, зокрема освоєнням коштів, виділених урядом з нагоди ювілею міста. Із 10 мільйонів гривень витратили лише понад 2 мільйони. Решту суми міська влада наприкінці року повернула в державну казну. Деякі депутати вважають, 7,5 мільйона гривень – це якраз ті гроші, які треба було своєчасно спрямовувати на капремонт вулиці Шевченка.
Ми умудрились з цих 10 мільйонів гривень не освоїти 7,5 мільйонів гривень і повернути назад державі. І маємо ту ситуацію, яку ми маємо сьогодні по вулиці Шевченка. Розрита вулиця, по якій ні пройти, ні проїхати неможливо. І я стверджую, що це просто бездарне і халатне відношення ваше і ваших підлеглих працівників до цього питання.
В результаті отримали 10 мільйонів і отримали їх аж в восьмому місяці. Це величезний об'єм робіт. І встигнути освоїти ці кошти в умовах, я підкреслюю, в умовах, коли ще й казначейство не пропускало кошти. І це також є правда, і ви про це знаєте.
У галузевій депкомісії схильні вважати, капремонт однієї вулиці перетворився у піар. Відтак притлумлена увага міської виконавчої влади до інших проблемних доріг Івано-Франківська.
Воно дещо некоректно розглядати питання доріг виключно в межах вулиці Шевченка, тому що те, що сьогодні відбувається в місті Франківську з дорогами, і той стан, який є, і та робота мізерна, якої навіть не видно по латанню, оце питання повинно обговорюватися. Це, я рахую, що несправедливо по відношенню до всіх мешканців, які на інших вулицях живуть, які користуються іншими мешканцями, вулицями.
Скандальну ситуацію з фінансуванням на 34-й сесії спробувала розрядити бюджетна комісія міськради. Тут говорять про бюрократичні тендерні процедури і нинішню політику держказначейства, які буквально виснажують місцеве самоврядування.
Казначейство боргувало, починаючи з серпня місяця, наші платежі. Не боргувало, перепрошую, а блокувало платежі міського бюджету. То воно винно, воно вже півроку про те, що вони перше, затримували нам платежі, друге, зупиняли роботу, третє, завдали шкоди міському бюджету і громаді міста. І треба буде безумовно з ними судитися по кожному окремому факту порушення, виконання доручення з боку міського бюджету, судитися.
Якщо вирішите, давайте в судовому порядку, все, давайте будемо рухатися судовим порядком, бо просто потім буде знову винен міський голова.
Міська рада рекомендувала керівництву Івано-Франківська звернутися до Кабінету міністрів з проханням неосвоєні кошти в сумі понад 7 мільйонів гривень пролонгувати в держбюджеті на нинішній рік. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.